Всім привіт! Розпакуємо разом з вами посилочку з сайта Notino. У цій посилочці все від бренду Essence, тому що вийшла нова лінійка. Перше — це прозора пудра розсипчаста з матовим ефектом. Ну, дуже гарне пакування з бантиком, просто не змогла пройти повз. Пуховка також з таким милим бантиком. Сама пудра дуже мілкодисперсна та має рожевий відтінок. Наступне — це такий зовсім маленький оказався хайлайтер від Essence. Він також з бантиком, але при відкриванні я трохи його пошкодила. Бантик дуже милий, сам хайлайтер рожевий з срібними блискітками. Наступне — це кремові рум'яна від Essence у формі стіку. Вони мають такий ягідний літній яскравий відтінок з золотими блискітками. Наступне — це рідкі тіні для повік Essence Luminous. Вони у кольорі шампань чи щось таке. Дуже гарний відтінок, яскравий, будемо тестити. Остання також у неймовірному пакуванні це е, такий як блиск помада для губ. Він має рожевий відтінок, але при нанесенні зовсім-зовсім трохи рожевий, майже прозорий. Ось така получилась розпаковочка. Як вам? Пишіть свої коментарі.